Ігор Гринкевич став популярнішим за пса Патрона. Для цього достатньо було в'єбати країну на 1,2 мільярди, а відзнаку «Золоте серце» отримати за донат в пару мільйонів. Дійсно, золоте серце. Ігорьок проводжав старий рік дуже цікаво. 29 грудня вирішив дати хабаря у 500 тисяч доларів одному з керівників ДБР. То ти за колядки вирішив 500 тисяч дати? В тебе на кармані мінімум 30 лямів було. Ну і жадне ти, б***. Хабар передбачався за повернення майна, вилученого підконтрольних йому компаній. Його компанія виграла ніхуя собі 23 тендери на 1,5 мільярди гривень. Під час слідства встановлено, що його компанії займались будівництвом і не мали ні хуя, щоб хоч якось приймати участь у тендері. Класно у нас тендери проводяться. Ти чим займаєшся? Я роблю шаурму. Супер! Тримай 1,5 мільярди, я думаю, ти краще всіх допоможеш війську. Крім того, встановлено, що даний штрих майбутній свекор мисткині Соні Морозюк, наречений якої, тобто син Штриха Рома Гринкевич, вкладається в художницю і баблом, і ділом, більше баблом. Протягом року Соню побачили в ефірі єдиного телемарафону. А ми думаємо, нахуй треба. От щоб якось повертати на пи***. Також у Сонечки за рік з'явилась квартира в елітному ЖК, галерея майстерня за 250 тисяч доларів, ну і на здачу Порш. І от після цього не кажіть, що кава з корицею по четвергам не працює. Соня все заперечує. Хто створив Соню Морозюк?
Пес Патрон!
Ні, це не Рома. Я закохалась в Ромчика майже одразу. Ну як не закохатись в таке миле їба? Ми в відносинах 5 місяців, з них 2 заручені. Просто оформлення всього матеріального затягнулось на 3 місяці. Так би я з ним заручила ще до нашого знайомства. Я довіряю йому, але не так добре знаюсь на системі державних закупівель, щоб знати, як це все влаштовано і які там правила гри. Окей, давай поясню. Поки граємось так. Нагрібаєш скільки зможеш, а коли спалили, все очко, і ти шукаєш нового коханого. Пастор церкви Лох не Мамонт Вова Мунтян розповів, на що витратив памазаніє.
Любимая машина из всех машин, которые у меня были. У меня были разные машины, Мазерати, Астон Мартин. Ну, это Астон Мартин хорошая машина. Ну, не сравнить с R8. Феррари. У меня были, какие я, короче, уже позабывал марки там разные.
Коротше, в мене все було, але через марки все забув.
Спортивных машин. Но это все не то. Я вам серьезно говорю. Самая мощная тачка. Это, ну, это <laughs> автолюбителям. Это R8. R8 это вещь. R8 это, конечно, что-то.
Придурок, з'їб від машини. Гумор допомагає. Особливо гумор 95-го квартала про переселенців, що переходять на українську мову.
Ви мене, конечно, вибачте, я просто, знаєте, ну, я все своє жизнью розговорювала на росіянському язику.
Так, я розумію. Розумію. А народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього, ну я. Ну, потому що я сіськадовська.
95-й квартал знімає Палац України, вкидує сотні тисяч гривень в рекламу і написання сценаріїв. І це все для того, щоб ти в новорічну ніч почув прикол. Переселенка Сіськадовська. І в окупованому місті люди такі про нас пам'ятають, так приємно.
А я ж, понимаете, я ж оце українську мову, ну, тільки в школі оце ворчала. Ні, не ворчала, а волчара.
Сіськадовська волчара. Зрозуміло. Квартал, давайте я вам буду писати сценарій. У мене навіть напрацювання є. Щось про жопу і труси. В цьому щось є, в цьому щось є. Ігор Кондратюк відправляє всіх до війська, але тільки не себе.
Якщо не призвати нових новобранців, то, вибачте, війна закінчиться не на нашу користь. Ну, а хто буде воювати?
Що, Козловський за всіх буде віддуватися?
Ну, не розумію, клянусь вам. Я не розумію, чому не можна просто довести до відома там всіх, що за неявку в військкомат штрафи, людям штрафи. Ну, чому я неправильно запаркуюсь, отримую штраф, чому я не прийду в військкомат, мені нічого не буде. Ну, я не про себе, я 60+.
Я такий патріот, якщо що, то всі на фронт, а якщо до мене, то я 60+. Я в будиночку, ідіть нахер.
А за те, що ти тікаєш від ТЦК, що ти чекаєш від військкоматів, взагалі, ну і тікай. Хто сховався, той молодець. Такого бути не може. В країні йде війна, яка може бути останньою для цієї країни.
А ще маю двох синів призивного віку і їх не відправляю. Чого? Про нахер пам'ятаєте? До того ж вони в дитинстві компуктером зіпсували собі здоров'я.
Я як громадянин кажу, що так, я не розумію, чому проблема призвати людей. Вони всі виїхали, ну ні ж. Кажуть, що виїхала там значна кількість, але не всі. В чому проблема, ви знаєте?
Ну тут хуй його знає що. Може, лицемірство?
Бе-бе-бе.